Анонімний алкоголік номер 3. Один із піонерів групи Акрона номер 1, першої у світі групи АА. Він продовжував вірити і тому, як і безліч інших людей, знайшов нове життя. Я народився на фермі в Кентукі, в окрузі Керлайн. У нашій сім'ї було 5 дітей, мої батьки були людьми заможними, а їхній шлюб щасливим. Моя дружина, дівчина з Кентукі, поїхала разом зі мною в Акрон, де я закінчив місцеву юридичну школу. У певній мірі мій випадок є досить незвичайним. В моєму дитинстві не було сумних епізодів, якими можна було б пояснити мій алкоголізм. Схоже, у мене просто була природна схильність до випивки. Я був щасливий у шлюбі і не було жодної з причин, свідомих чи ні, які часто ведуть до пияцтва. Проте, як випливає з моєї розповіді, у мене все ж таки розвинулася найважча форма алкоголізму. Перш ніж пияцтво мене остаточно підкосило, я досяг значних успіхів у кар'єрі. Протягом 5 років я був членом міської ради, а також керував фінансами в одному передмісті, пізніше приєднаному до міста. Однак, зрозуміло, все це пішло шкереберть у міру того, як мій алкоголізм прогресував. У мене майже не було сил. Першого разу я сп'янів у віці 8 років. Мої батьки в цьому не винні, тому що обидва були затятими противниками пияцтва. Двоє найманих робітників чистили комору на нашій фермі, а я катався туди-сюди на санчатах і, поки вони вантажили, пив міцний сидр із барила, що стояв у коморі. Після двох-трьох таких смакувань їм довелося віднести мене до будинку. Пам'ятаю, батько тримав удома віскі для медичних цілей та задоволення, і коли поблизу нікого не було, я, бувало, відпивав з пляшки, а потім долив туди води, щоб батьки не догадалися. Так тривало аж до мого вступу в університет нашого штату. І через 4 роки я усвідомив, що перетворився на п'яницю. Вранці я прокидався з почуттям нудоти і страшенно тремтячими руками. Але на приставному столику завжди стояла пляшка із спиртним. Я дотягувався до неї, робив ковток. За якимось часом вставав, відпивав ще, голився, з'їдав свій сніданок, засовував півпінти, тобто півлітри, в кишеню штанів і йшов на навчання. На перервах я біг в туалет і випивав достатню для заспокоєння своїх нервів кількість, після чого йшов на наступне заняття. Це було 1917 року.
Наприкінці останнього курсу я покинув університет і вступив на службу до армії. Тоді я називав це патріотизмом. Пізніше я розумів, що просто втік від алкоголю. Якоюсь мірою це справді допомогло, оскільки я опинився там, де не можна було дістати спиртного. І моє звичне пияцтво припинилося. Потім набув чинності сухий закон, і той факт, що доступна випивка була огидної якості, а іноді й смертельно небезпечна, а також моє одруження і робота, про яку я мав думати, років на 3-4 стримували мене, хоча я напивався щоразу, коли знаходив достатньо спиртного. Ми з дружиною разом ходили до клубів, де грали в бридж, і там почали робити та подавати вино. Однак після 2-3 разів я дійшов висновку, що мене це не влаштовує, адже подавали недостатньо, щоб задовольнити мене. Тож я став відмовлятися від вина. Правда, скоро я знайшов вирішення проблеми, почавши брати з собою пляшку і ховати її в туалетній кімнаті або зовні в кущах. Минав час, і моє пияцтво прогресувало. Я, бувало, 2-3 тижні не ходив на роботу. У ці жахливі дні й ночі я валявся вдома на підлозі, простягав руку до пляшки, робив ковток і знову провалювався у забуття. Протягом перших 6 місяців 35-го року мене 8 разів здавали до лікарні і на 2-3 дні прив'язували до ліжка, перш ніж я міг усвідомити, де я перебуваю. 29 червня 35-го року я опритомнів у лікарні. Сказати, що я був збентежений, це нічого не сказати. Кожен із 7 попередніх разів я виходив звідси з тверезим рішенням більше не пити, хоч би з півроку. Але мені це не виходило, я не знав, у чому річ і що мені робити. Того ранку мене перевели в іншу кімнату, де була моя дружина. Про себе я подумав, ну, зараз вона скаже, що це кінець. Я, напевно, не міг звинувачувати її і не мав наміру виправдовуватись. Дружина сказала, що говорила на тему пияцтва з двома хлопцями. Я був дуже обурений, поки вона мені не повідомила, що вони такі ж п'яниці, як і я. Це все змінювало. Вона заявила, ти кинеш пити, хоча я їй не повірив. Ці слова на вагу золота. Потім вона сказала, що ті два п'яниці, з якими вона розмовляла, мають план, який, на їхню думку, допоможе їм зав'язати, і відповідно до нього вони повинні поділитись ним з кимось, таким як вони. Завдяки цьому вони залишаться тверезими. Всі інші, які розмовляли зі мною, хотіли допомогти мені, і моя гординя заважала мені слухати їх, викликаючи лише почуття образи. Але цього разу я вважав, що був би просто паскудою, якби відмовився трохи послухати цих хлопців, якщо це допоможе їм. Крім того, дружина сказала, що їм не потрібно платити, навіть якби я захотів і мав для цього гроші, а їх у мене не було.
Вони увійшли і почали знайомити мене з програмою, яка пізніше набула популярності як програма анонімних алкоголіків. Тоді ж спільнота ще тільки формувалася. Я підняв очі і побачив двох здоровенних хлопців вище 6 футів на зріст, дуже приємного вигляду. Пізніше я дізнався, що це були Білл У та доктор Боб. Минуло трохи часу, і ми почали розповідати один одному різні випадки, що сталися з нами через пияцтво. Незабаром я зрозумів, що обидва вони знають, про що говорять, бо в п'яному вигляді ти бачиш і відчуваєш те, чого не можеш у тверезому. Якби я запідозрив, що вони не знають, про що говорять, я взагалі не захотів би з ними розмовляти. Через якийсь час Білл сказав: «Ну, ти довго говорив, тепер дай мені кілька хвилин». Послухавши мене ще, він повернувся до Дока і сказав йому: «Думаю, він не знав, що я чую. Знаєш, по-моєму, він вартий того, щоб ми його врятували і працювали з ним». Потім вони сказали мені: «Ти хочеш кинути пити? Нас твоє пияцтво не стосується. Ми тут не для того, щоб відібрати в тебе якісь із твоїх прав чи привілеїв, а щоб познайомити тебе з програмою, яка, як ми вважаємо, допоможе нам залишитись тверезими. Відповідно до неї ми повинні запропонувати її ще комусь, хто її потребує і захоче прийняти. Отже, якщо ти не хочеш, ми не будемо займати твій час і знайдемо когось іншого». Після цього вони запитали, чи думаю я, що зможу зав'язати самостійно, без чиєїсь допомоги, просто вийти з лікарні і ніколи більше не пити. Якщо я можу, чудово, просто чудово, і вони захопилися б людиною, що володіє такою силою. Але вони шукають того, хто знає про свою проблему і про те, що не може сам із нею впоратись і потребує допомоги інших. Потім вони поцікавились, чи я вірю в якусь вищу силу. З цим у мене все було гаразд, адже я насправді ніколи не переставав вірити в Бога і багато разів намагався скористатися сторонньою допомогою, але безуспішно. Нарешті вони хотіли знати, чи готовий я звернутися до цієї вищої сили і спокійно, без жодних застережень, попросити про допомогу. Вони залишили мене, щоб я подумав над цим. Лежачи на лікарняному ліжку, я занурився в минуле і згадував усе своє життя. Я думав про те, що зі мною зробив алкоголь, про втрачені можливості, про даровані мені здібності і про те, як даремно я витрачав їх. І зрештою дійшов висновку, що якщо я і не хочу кидати пити, то мені, безперечно, слід захотіти, і що я готовий зробити все можливе, щоб зав'язати. Я був готовий зізнатись собі в тому, що опустився на дно, зіткнувшись з тим, з чим не можу самостійно впоратись. Отже, проаналізувавши все це і усвідомивши, чого мені вартувало моє пияцтво, я звернувся до вищої сили, яку розумів як Бога, нічого не приховуючи, і зізнався у своїй повній безпорадності перед алкоголем і готовності зробити будь-що, щоб позбутись цієї проблеми. Фактично, я зізнався у своєму бажанні дозволити Богові відтепер і надалі керувати моїм життям. Я вирішив щодня намагатися з'ясовувати, яка його воля щодо мене, і виконувати її, замість того, щоб завжди намагатись переконати його, що вигадане мною для самого себе найкраще для мене. Тому, коли ті двоє повернулися, я сказав їм про це. Один з них, здається, док, запитав: «Добре, то ти хочеш зав'язати?» Я відповів: «Так, доку, хотілося б. Хоча б на 5, 6, ну 8 місяців, щоб привести себе в порядок, почати знову завойовувати повагу дружини і деяких інших людей, залагодити свої фінансові справи і таке інше». Обидва щиро розсміялися і сказали: «Це краще, ніж твій нинішній стан, чи не так?» Зрозуміло, вони мали рацію. Потім хлопці оголосили: «У нас для тебе погана новина. Вона буде поганою для нас і, мабуть, для тебе теж буде поганою. Скільки б ти не був тверезим, 6 днів, місяць чи років, якщо ти не вип'єш хоч чарку, то знову опинишся, якщо ти вип'єш хоч чарку, то знову опинишся в цій лікарні, і тебе знову прив'яжуть до ліжка, як було ці півроку. Ти алкоголік». Наскільки я пам'ятаю, тоді я вперше задумався над цим словом. Я вважав, що я просто п'яниця. Але вони сказали: «Ні, ти хворий. І неважливо, як довго ти обходишся без випивки, тому що після однієї-двох чарок ти все одно прокинешся тут». На той момент ця новина, звичайно, змусила мене засмутитися. Потім вони поставили мені таке запитання: «Ти можеш не пити 24 години, чи не так?» Я відповів: «Звісно, це будь-хто може». Тоді вони заявили: «Саме про це ми й говоримо. Щоразу лише 24 години». Від цих слів я виразно відчув полегшення. Коли б я не починав думати про те, що треба кинути пити, я уявляв собі довгі, сухі роки, що тягнуться без жодного ковтка спиртного. Але ця ідея про 24 години, про які мені слід було надалі турбуватись, мені дуже допомогла.
Тут ми, редактори, ненадовго втрутимось, щоб доповнити розповідь Біла, того чоловіка на лікарняному ліжку, розповіддю Біла У. Отже, ось що каже Біл У. 19 років тому ми з доктором Бобом уперше побачили його, Біла Д. Біл лежав на своєму ліжку і здивовано дивився на нас. За 2 дні до цього лікар Боб сказав мені: якщо ми з тобою збираємось залишитись тверезими, нам краще чимось зайнятись. І зараз же зателефонував до міської лікарні Акрона і попросив покликати до телефону медсестру з приймальні. Він пояснив їй, що в нього та ще однієї людини з Нью-Йорка є ліки від алкоголізму. Чи немає у неї якогось пацієнта-алкоголіка, на якому його можна було б випробувати? Давно знайома з Бобом, вона жартівливо відповіла: «Вважаю, доку, ви вже спробували його на собі?» Так, у неї був такий пацієнт, один франт. Він щойно прибув, але встиг підбити око двом медсестрам, і його прив'язали до ліжка. Чи згодиться він їм? Доктор Боб, попросивши ліки, наказав: «Помістіть його в окрему кімнату, ми прийдемо, як тільки його свідомість проясниться». Здавалося, ми не справили на Біла особливого враження. З нещасним виглядом він втомлено промовив: «Добре, для вас, хлопці, це працює чудово, але мені не допоможе. Мій випадок такий тяжкий, що я взагалі боюся вийти з лікарні. І не варто рекламувати мені релігію, у свій час я був у церкві дияконом і досі вірю в Бога, але, на мою думку, він у мене особливо не вірить». Тоді доктор Боб сказав: «Добре, Біле, може, завтра тоді буде краще. Тобі хотілося б знову нас побачити?» «Звичайно, хотілося б», – відповів Біл. «Може, від цього й не буде ніякого сенсу, але мені все одно приємно побачити вас обох. Ви знаєте, про що говорите». Відвідавши його пізніше, ми виявили, що до Біла прийшла його дружина Генрієта. Він жваво вказав на нас із словами: «Ось ті хлопці, про яких я тобі говорив, вони мене розуміють». Потім Біл розповів нам, що провів майже всю ніч без сну. У вирі депресії якимось чином народилася нова надія. У його мозку блиснула думка: якщо вони це можуть, я теж можу. І знову і знову він повторював це собі. Зрештою, надія перетворилася на переконання. Тепер він був упевнений у правильності рішення, і його охопила величезна радість. Нарешті душа його наповнилась спокоєм, і він заснув. Перш ніж ми їх покинули, Білл раптово повернувся до своєї дружини і сказав: «Принеси мій одяг, люба, зараз я встану, і ми підемо звідси». Білл Де вийшов з цієї лікарні вільною людиною і ніколи більше не пив. У цей день виникла перша група АА. Тепер продовження історії Біла Де.
Через 2-3 дні після мого знайомства з Доком і Білом я нарешті прийняв рішення доручити свою волю Богу і намагатися якнайкраще виконувати їхню програму. Їхні слова та дії вселили в мене деяку впевненість, хоч і не абсолютно. Я не боявся, що програма не працює, але все ще сумнівався, чи я зможу її дотримуватись. Тим не менше, я прийшов до висновку, що хочу цього, і готовий з Божою допомогою докласти всіх зусиль. І одразу ж я справді відчув величезне полегшення. Я знав, що маю помічника, на якого можна покластися і який не розчарує, не зрадить, не підведе. Якщо я можу триматись за нього і слухати його, я це робитиму. Пам'ятаю, коли хлопці повернулись, я сказав їм. Я звернувся до Бога і сказав йому, що готовий поставити його царство на перше місце, вище за все інше. Я вже зробив це і хочу знову зробити у вашій присутності. І відтепер я готовий, не соромлячись, сказати це де і коли завгодно. Ця заява, безперечно, наповнила мене впевненістю, і мені стало легше на душі. Я також пам'ятаю, що сказав їм, що мені буде дуже важко, тому що я маю й інші вади. Я палю, граю в покер, а іноді ходжу на скачки. Вони відповіли: але в даний час твоє пияцтво викликає більше проблем, ніж будь-що. Чи не так? Ти вважаєш, що робитимеш усе можливе, щоб вилікуватись від нього? Так, змушений був погодитись я, мабуть, буду. Тоді вони сказали: давай забудемо про все інше, тобто не намагатимось позбутись всіх вад відразу і зосередимось на пияцтві. Зрозуміло, ми проаналізували досить багато моїх невдач і зробили певну моральну інвентаризацію. Це було не дуже важко, тому що в мене було дуже багато недоліків, які були для мене цілком очевидні. Після цього вони сказали: так ось ще що, тобі слід піти і запропонувати цю програму комусь ще, хто її потребує і захоче її прийняти. Звісно, на той момент мій бізнес практично не існував. У мене нічого не було. Звичайно, досить довго мій фізичний стан також був не найкращим. Рік чи півтора пішло на те, щоб знову відчути себе здоровим, і мені було не так легко. Але незабаром я почав спілкуватися з людьми, з якими колись дружив. І, проживши в тверезості, зовсім недовго виявив, що вони почали ставитися до мене так само, як у минулі роки, до того, як я став поганим. Через це я не приділяв особливого значення покращенню свого фінансового стану. Більшість свого часу я присвячував відновленню цих дружніх зв'язків і загладженню своєї провини перед дружиною, якій я завдав багато болю. Важко оцінити, скільки благ дали мені АА.
Я дійсно хотів прийняти програму і жити відповідно до неї. Я помітив, що інші, здається, отримують такі свободу і щастя, які, на мою думку, добре мати кожній людині. Я намагався з'ясувати, чому. Я знав, що існує ще щось, чого в мене немає. Пам'ятаю, як одного разу, через тиждень чи два після мого виходу з лікарні, Білл гостював у нас і розмовляв зі мною та моєю дружиною. Ми сиділи за ланчем, і я слухав і намагався зрозуміти, чому вони відчувають таку легкість. Білл подивився на мою дружину і сказав: «Генрієто, Бог створив для мене таке диво, зціливши від цієї страшної хвороби, що тепер я хочу просто говорити про це з іншими». Я подумав, що, мабуть, знайшов відповідь. Білл був дуже вдячний за порятунок від того жаху і приписував цю заслугу Богу. Він був такий вдячний, що жадав розповідати про це людям. Ця пропозиція «Бог створив для мене таке диво, зціливши від цієї страшної хвороби, що я тепер хочу просто говорити про це з іншими людьми» – золоті слова для АА та для мене. Через якийсь час моє здоров'я почало відновлюватись природнім способом. Я став людиною, якій не потрібно вічно ховатись від людей, і це було просто чудово. Я все ще ходжу на збори, бо це мені подобається. Там я зустрічаюсь з людьми, з якими мені подобається розмовляти. Інша причина, чому я туди ходжу, полягає в тому, що я досі вдячний за добре прожиті роки. Я таки вдячний програмі і людям, що по ній живуть, що все ще хочу відвідувати збори. І потім, мабуть, найчудовіше, що я дізнався в АА, я багато разів бачив це в журналі Grapevine. Люди говорили мені це особисто. І я чув це від виступаючих на зборах. Це таке твердження. Я прийшов у АА лише за тверезістю, але саме завдяки цьому знайшов Бога. Мені видається, це найкраще, що може зробити людина.